Та, всім привіт. Мені сказали сьогодні говорити більше про те, як мова, як нам виховувати українською дітей. І сказали, що в мене є десять хвилин, я тут трошки написав. Так. Я буду намагатися швидко, тому що я не хотів, я можу, звичайно, говорити довго і довго, і довго. Хотілося б просто лаконічно, щоб було все в тему. Тому, тому sorry. Співати не буду, бо поки не прочитаю, мені паспорт не віддадуть. Проблеми популяризації української мови серед молоді України. Так називалась моя наукова робота під час навчання у вузі. І вона ніяк не була пов'язана з моєю офіційною майбутньою професією. Зрештою, моя творча діяльність зараз так само ніяк не пов'язана з моєю офіційною професією, як і служба, служба в Збройних силах. І чому ж тоді я обрав саме таку тему? Бо вже тоді мене це питання турбувало. І зовсім не важливо, що в моєму дипломі, власне, мало бути написано правознавство, а не філологія. Тобто мене е, до цієї теми тягнуло ще з підліткового віку. Питання мови турбувало мене не як майбутнього фахівця у певній галузі, а як людину, громадянина, як того, в кого в кишені був і залишається український паспорт. Українська мова тоді не була у фаворі, і я намагався зрозуміти причини, а саме історичний, соціальний, культурний та політичні процеси, які призвели до маргіналізації української мови, витіснення її з широкого побутового вжитку, створення поміж мільйонів українських, українців стереотипу про її третьосортність і меншовартість. Зрештою, як людині, в якій всередині співіснують бунтар і раціоналіст, мені хотілося як відновити справедливість і повернути мову на заслужений п'єдестал, хоча б в тій культурній сфері, якою я займався, так і спонукати повернути мову, мові в Україні її нормальну утилітарну функцію, як засобу комунікації та обміну інформацією. Чесно зізнаюся, тоді я навіть не задумувався про стратегічну безпекову компоненту мови. Спишемо це на юність і на відсутність військового досвіду на той момент. Я народився і виріс в Києві. Моя родина була україномовною, і на цьому моє україномовне оточення практично закінчувалось. Однокласники, знайомі, всі вони були російськомовними, поза дверями власних осель так точно. І мені пощастило з вчителькою української мови Стефою Михайлівною. Я любив її уроки, непогано писав твори не лише собі і колезі по парті. І певний дитячий період життя в дев'яностих мене також оточувала україномовна музика, це хіт-паради на ай сі ті ві, Територія А, ви всі знаєте. Це був певний період життя.
Е, і все це, ясна річ, вплинуло на мене, хоча з однолітками я говорив російською. Проте, коли ми почали створювати групу «Антитіла» всередині двохтисячних, ніяких сумнівів не було. «Антитіла» мають співати українською. Чому? Ну от просто так, тоді якось здавалося, що це правильно, що це, що так потрібно. І, зрештою, було питання, а як інакше? Це приносило, ясна річ, свої труднощі, бо українською співати було невигідно навіть з комерційної точки зору. Радіостанції не шукали українські пісні, всілякі шоу не шукали україномовних медійних облич. Народ, зрештою, не шукав українську пісню і не поспішав на концерти. Шлях до популярності в Україні лежав через Москву. Це знали всі. А декілька популярних на той момент українських артистів доводили це на практиці. Це все було всередині двотисячних, коли починалася кар'єра гурту «Антитіла». Політичне керівництво тоді порожняк не гнало, розмовляло в кращому випадку російською мовою. Зараз проїде. Політичне керівництво розмовляло в кращому випадку російською мовою, а в гіршому по фені ботало. Перша леді робила гучні політичні заяви на кшталт «Батя, я стараюсь». І загалом все виглядало так, що «Антитіла» своїми українськими піснями просто приречені на успіх, як в тому анекдоті. Приїжджає хлопець додому в село на Пасху, сідає за стіл, де зібралась велика родина, і троюрідний дядько по маминій лінії його голосно запитує. Ну що, розказуй, що ти, де ти? Дядько, я у столиці, я український артист, музикант. Ну, це зрозуміло, синку. А працюєш ким? Ну, такий от не смішний, може, чи смішний анекдот. Але, але це реальність України. А це, а це реальність українська була на той момент, особливо для українських артистів. Типу, музика – це хобі, а українська, ну, займайся, але роботу маєш мати, бо без варіантів. Були, от, ем, це жарт вдалий чи не вдалий, не знаю, але ми з хлопцями тоді відчували, наша музика має бути українською. Крапка. Чого б це не вартувало. І через п'ятнадцять років зараз, перебуваючи на цій сцені разом з вами, ми обговорюємо питання мови, я можу сказати точно, що тоді ми зробили єдино правильний вибір. Якісна україномовна музика, якісний цікавий україномовний музичний контент був і залишається нашим щитом і нашою зброєю на культурному фронті.
Адже якщо до сучасної великої війни з Росією хтось цього ще не усвідомлював і не називав це поле битви фронтом, то сьогодні, здається, всім притомним українцям все стало зрозуміло. Здається, я в це вірю, дуже хочу вірити. Сьогодні, як і сотні років тому, росіяни намагаються знищити нашу культуру і мову як її фундамент, знищуючи державу і народ, нас з вами як носіїв культури і мови, забираючи у нас з вами і у наших дітей змогу нормально розвиватися, навчатися, творити в Україні українською поміж українців. Тепер щодо дітей. Після Майдану, Революції Гідності, анексії Криму і розв'язаної росіянами війни на Донбасі ми з моєю коханою дружиною Оленою Тополею ухвалили спільне рішення і перейшли на виховання на той момент нашого первістка Романа виключно українською мовою. Спочатку ми дозволяли собі час від часу вживати російську у спілкуванні між собою, але дуже швидко також перейшли виключно на українську мову. Наш син Марко і донька Марія, які народилися згодом, наразі виховуються у тотально україномовному середовищі в україномовній родині. Але я прекрасно знаю на власному прикладі, що поза домом їх чекає частіше за все російськомовне оточення. Не лише в садочку чи школі, а й на гуртках, спортивних секціях, танцях тощо. Але найбільші труднощі україномовну дитину чекають саме в інтернеті. Знайти якісний мультик українською – це проблема. Знайти якісний пізнавальний чи науковий контент, особливо науковий контент українською – це проблема. Україномовний тік-ток лише зароджується. Дитина вбиває у пошук щось українською, його нема, але натомість є купа російських альтернатив. І навіть твої україномовні діти, яким ти м'яко наголошуєш про важливість мови, поза домом починають розмовляти з друзями російською, і я не сварю їх за це, бо колись був точно таким же київським хлопчиком. Просто розмовляю з ними, намагаюся пояснити. Цікаво, що коли їхні російськомовні друзі до Великої війни приходили до нас додому в гості, то всі вони на чолі з моїми дітьми починали говорити українською. Ось вона магія оточення. Я ніколи не належав до тих людей, які звинувачують інших в їхній російськомовності в побуті. Для мене це абсурд. Бо всі дорослі – це діти в минулому. І це не проблема і не вина дитини, що вона народилась в російськомовному оточенні. Вона не винна, що зростала і формувалась з таким прочитанням історії в родині чи в такому культурному просторі з такою мовою навколо. Таким дітям і дорослим я завжди намагаюся допомогти, спонукати м'яко, хоча б спробувати говорити українською. Без примусу, весело, органічно. І це працює, тому що я стаю частиною іншого, нового їх оточення, яке дякує за українську мову посмішкою, добрим словом, дає підтримку. Звісно, я не говорю про тих принципових рускоязичних, які зневажають українську мову і культуру, і, будучи дорослими на зло всім, навіть в часи війни, продовжують гнути свою лінію показово, зневажаючи все українське.
Це явище отаких от людей з іншою челюстю, це суспільний рудимент, місце якому визначить сам народ, Збройні сили України і час. Час все розставить на свої місця поступово. Звісно, я також не говорю про державних чиновників і посадовців різних рівнів, робітників сфери обслуговування, адже тут все має бути чітко. Зробив свій вільний вибір, пішов працювати на заправку чи в державний кабінет, будь добре, обслуговуй народ державною мовою, як це визначає закон. Іноді думаю, а що було би, якби я народився не у таких батьків, вчився не у такої вчительки, ріс не на такій музиці. Я би теж реально не розумів, чого від мене хочуть з цим українським. Тому, маючи певний особистий досвід, зробивши власний аналіз, хочу поділитися з вами своїми висновками. Щоб Україна почала говорити українською мовою, мову потрібно зробити модною. Коли рольові моделі українських дітей зі смартфонів і телеекранів будуть говорити українською, коли успішні підприємці, стартапери, спортсмени, зірки музики і кіно, блогери, лідери думок будуть говорити українською, це разом з політиками, викладачами і всіма іншими офіційними особами спричинить накопичувальний ефект, при якому послуговуватися українською мовою стане органічно, нормально, звично і модно. Це знову ж таки запрацює магія оточення, тому що ми соціальні істоти. Але оточення – це не лише люди, це й медійний, музичний, кіно, телеінтернет-простір, який має, мусить бути насичений якісним україномовним контентом. Особливо інтернет, бо саме там переважно живуть наші діти. Нам потрібні терабайти, петабайти україномовного контенту. Нам потрібні сотні україномовних блогерів, які робитимуть україномовний контент про все на світі, бо наших дітей цікавить все на світі. Можливо, спочатку не так якісно, але вони мають його робити. Далі якість покращиться, хтось зникне, хтось залишиться, але простір, зрештою, має бути насичений україномовним контентом. Нам потрібні успішні кейси в цьому, тисячі успішних кейсів. Так, це не відбудеться на раз-два і прямо завтра. Так, це треба було робити позавчора, на рівні держави. Нам давно вже потрібен був умовний мільярд гривень щороку на українських блогерів, стендаперів, на творців контенту і таке інше. Розумію, що під час війни не зовсім доречно говорити про фінансування на рівні держави українських україномовних блогерів, аніматорів, артистів, але ми все одно рано чи пізно ми маємо запускати ці процеси і виправляти, і лікувати хронічні хвороби, пов'язані з відношенням держави до власної інформаційної безпеки, основним елементом якої є мова. Завершуючи, хочу сказати, що сім років тому, якщо хтось на моїй дитячій площадці кричав «Тато!», це майже стовідсотково був мій син, і він звертався до мене.
Всі інші діти звертались папа і російською. Останні декілька років все почало змінюватися. На тій самій дитячій площадці з'явилося багато україномовних родин, діти яких звертаються до батьків тато, і тепер у мене з'явились певні труднощі. Але це приємні труднощі, і це значить, що все змінюється і обов'язково зміниться безповоротно. Слава Україні!